Добрий день, шановні колеги. Понеділок, 17 жовтня. Ходив, бродив, заблудився. <laughs> Але інтуїція, спасибо їй, велике моїй інтуїції, внутрішньому голосу. Кажуть, та ну пройдися по тій дорожці через палісадник, заодно попісяєш. Виходжу, море. Я думав, що вийду в новому місці. Але я помилився. Я вийшов справа від Несебра. Ось він. Старе місто Несебр. Це називається Південний пляж. Він знаходиться на півдні. Несебра нового. Тут схід сонця, тут південь. Схід сонця і південь. Я хотів попав, коли я гуляв по старому місту, я цю сторону бачив. Хотів сюди пройтися, бо там інтересна скала є. Зараз на неї йду. Ось відкриваю нові території Несебра. Цікаво, надзвичайно. Я думаю, вам буде цікаво. Тим, хто слідкує за моєю подорожею в Болгарії. Ну що ж, йдемо? Йдемо. Ось. Щось не видно мені. Ось на ту скалу йдемо. Так, зараз я піймаю в кадр. Ось, бачите, да? О, на ту скалу, на ту скалу. Ми зараз піднімемось. Це буде інший репортаж, тому що. А, можна ставити на паузу. Але буде другий репортаж. Кому цікаво подивитись і подивитись. Ну що ж, радий з вами поспілкуватися. До наступного репортажу. Пока.